Виконуємо номер двісті сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай віднімання і зроби перевірку додавання. Виконуємо дію віднімання в стовпчик. триста вісімдесят одна тисяча шістдесят чотири відняти двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять, п'ятнадцять відняти шість – дев'ять, дев'ять відняти п'ять – чотири, десять відняти сім – три, сім відняти два – п'ять. І три переписали. Вийшло триста п'ятдесят три тисячі чотириста дев'яносто п'ять. Запишемо відповідь триста п'ятдесят три тисячі чотириста дев'яносто п'ять. Виконаємо перевірку додаванням. Для цього триста п'ятдесят три тисячі чотириста дев'яносто п'ять до нашої різниці додамо від'ємник двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. п'ять додати дев'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. дев'ять до один – десять і шість – шістнадцять, один запам'ятали. чотири і п'ять – дев'ять, до один – десять, запам'ятали. три додати сім – десять і один – одинадцять, запам'ятали. п'ять додати два – сім і один – вісім, три переписали. Вийшло наше зменшування триста вісімдесят одна тисяча шістдесят чотири. Приклад другий. сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч два відняти шістсот сім тисяч триста вісімдесят один. Виконаємо дію стовпчик. сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч два відняти шістсот сім тисяч триста вісімдесят один. два відняти один – один, десять відняти вісім – два, дев'ять відняти три – шість, дев'ять відняти сім – два, чотири відняти нуль – чотири, тринадцять відняти шість – сім, і тут залишилось шість. Вийшло шість мільйонів сімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять один. Виконаємо перевірку додавання. До нашого, до нашої різниці шість мільйонів сімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять один додамо від'ємник шістсот сім тисяч триста вісімдесят один.
один додати один – два, два і вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали, шість до три – дев'ять і один – десять, нуль записали, один запам'ятали, сім додати два – дев'ять до один – десять, чотири до один – п'ять і сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали, і шість додати сім – один. У нас вийшло наше зменшуване сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч два. І запишемо відповідь. шість мільйонів сімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять один.